Доброго ранку! Сонечко встало, тепло і світло нам всім подарувало. Зустрілись ми знову радісно грати, будемо бігати, стрибати, сильними і здоровими зростати. Я вітаю вас, малята, на занятті з фізкультури. Щоб зростати здоровими, сильними, потрібно займатися фізичними вправами. Це ми будемо робити на заняттях з фізкультури. У мене є маленька помічниця, дівчинка Поліна. Вона буде показувати вам вправи, а ви повторюєте за нею. Починаємо. Давайте спочатку побігаємо по кімнаті. Зупинились, стали прямо. Ми веселі малюки, виростаємо залюбки. Давайте покажемо, як ми ростемо. Піднімаємо ручки вгору, показуємо, які ми вже високі, опускаємо ручки вниз. Починаємо вправу разом з Полінкою під музику. А тепер покажемо, які ми гарні. Друга вправа – нахили в сторони. Разом з Полінкою. Почали. Закінчили вправу. Наступна вправа – крокуємо, високо піднімаючи ніжки. І ще одна вправа. Покажемо, як ми вміємо стрибати. Стрибаємо, як м'ячики.
Молодці, малята! Сонечко нам усміхається, весело ранок починається. Вдих і видих, раз, два, три. До пригод готові ми. Закінчили вправи виконувати. Тепер давайте разом з вами навчимося ходити по мотузці. Покладіть мотузку на підлогу і походіть по ній ніжками, так як показано на зразку. Все у вас чудово вийшло. Молодці! Ну, а тепер пограємося.
Тихо на носочках дітки наші йдуть, наче мишеняток, діточок не чуть. Вправно і уміло наші ніжки йшли. Хвилинку відпочили і тупать почали. Тихо на носочках дітки наші йдуть, наче мишеняток, діточок не чуть. Вправно і уміло наші ніжки йшли. Хвилинку відпочили, стрибати почали. Тихо на носочках дітки наші йдуть, наче мишеняток, діточок не чуть. Вправно і уміло наші ніжки йшли. Хвилинку відпочили, кружляти почали. Тихо на носочках дітки наші йдуть, наче мишеняток, діточок не чуть. Вправно і уміло наші ніжки йшли. Хвилинку відпочили, присідати почали.
Молодці, малята! Ми з Полінкою вдячні вам за увагу. Нам сподобалося з вами гратися. Ми чекаємо вас на наступному занятті. Зростайте здоровими і сильними. До побачення!